Триває відкритий зимовий чемпіонат Чернівців з футболу серед дитячо-юнацьких команд. Окрім міських, участь у ньому беруть і юні футболісти з трьох районів – Вижницького, Заставнівського і Кіцманського. Зіграно у трьох вікових групах уже 6 турнірів. А всього за чемпіонство 2011 року боротиметься 20 команд.
Це вже 12-й за ліком Чернівецький зимовий дитячо-юнацький чемпіонат, який за регламентом є відкритим. Нинішнього року трохи менше команд заявилось з різних причин, минулого їх було 29. Це шостий тур на майданчику команди «Буковина-99», ДЮСШ-1 «Зміна».
Чемпіонат проходив в зимових умовах, бачите, яких покриття не є сладких, але він нам потрібний для підготовки до чемпіонату України, для підготовки до чемпіонату області, тому що команди готуються за рахунок ігор, за рахунок підготовки, мають одну календарну ігру зимового чемпіонату. У нас проходить чемпіонат в трьох вікових категоріях: 96-97, сьогодні ви бачите ігру, 98 і 99 і 2000 рік.
Погодні умови і справді непрості для дітей-футболістів. Після відлиги гареве поле підмерзло, але це зимовий чемпіонат. І за таких умов треба вміти грати і виробляти саме такі навички гри. У футбол, як відомо, грають за будь-якої погоди.
Важкі умови погодні, але воно є добрі навики для розвитку координаційних, для ловкості, тому що на таких умовах треба ще бути технічному, ще бути розумнішому, щоб можна було себе утримати на ногах, бачити суперника, контролювати м'яч. І в цих умовах працювати досить важко.
Після шести турів лідери у своїх групах: старша «Спартак» 7 очок, середня «Колос-Карапчів» 6 і наймолодша «Капітан» теж 6 очок. Підсумки сьомого туру за вихідні і про завдання дитячо-юнацької футбольної ліги на новий сезон дивіться у тижневику «Спорт Тайм». Ігор Савчин, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».